Наша міні-компанія працює на базі Кременчуцького професійно-технічного училища номер 26, навчального закладу з багаторічною історією, який готує справжніх фахівців своєї справи. Училище славиться високим рівнем підготовки учнів, сучасною матеріально-технічною базою та творчим підходом до навчання.
Саме тут ми отримуємо не лише професійні навички, а й можливість розвивати власні ідеї, втілювати кулінарні проекти та вдосконалювати майстерність. Викладачі та наставники підтримують нас на кожному етапі, діляться досвідом і надихають до нових звершень.
Наша міні-компанія – це команда творчих, відповідальних та цілеспрямованих людей, які працюють із натхненням. Ми віримо, що навіть невелика ідея може перерости у велику справу, якщо вкладати в неї серце та працю.
Ми не просто створюємо продукт, ми розвиваємо культуру якості, інновацій та підтримку місцевої спільноти. Наш підхід поєднує сучасні рішення, екологічні та унікальний стиль, що відрізняють нас від інших.
Участь у конкурсі дасть нам можливість розширити виробництво, вдосконалити наш продукт та реалізувати нові проекти. Ми готові не лише приймати виклики, а й надихати інших своїм прикладом.
Тільки ми заслуговуємо на перемогу у конкурсі та справедливо претендуємо на участь, тому що ми працюємо з душею, вкладаємо любов у кожну справу та щиро прагнемо, щоб наш смак став частиною приємних моментів у житті людей.
Дякуємо за увагу!